Друзі, бачите, яка в мене книжка є, ще російською мовою «Древо познання». Так от я хочу, знаєте, що я вам розповісти? Що я дуже гарно вмію псувати все. От, будь ласка, книжку зіпсувала. Чому? Тому що понакладала сюди гербарій. Бачите? Це гербарій в мене. Але сьогодні в мене там ревізія, о, тому дістала гербарій. Це я мріяла зробити таку картину з гербарію книжки. Дуже цікава, до речі, книжка. Ще тут хто? Пушкін, Лермонтов, Німое кіно. Це цікава книжка, тільки зараз вона вже не українською мовою, про людину, про все. Уявіть собі, ось таке Таня творить. Буду зараз складати кудись ці листочки, не знаю, вони мені вже зараз не потрібні. Вон гербарій на вулиці, бачите? А тут сухе, а тут гербарій, а тут сухе, а тут гербарій. Ой, народ. Дерево пізнання, дерево життя. Бачите?